Фісташка, ти що, не горіх? Привіт, друзі! Ви точно знаєте, що таке фісташки. Але ось цікаве питання. Чи справді вони горіхи? Це може прозвучати дивно, але відповідь здивує багатьох. Отже, горіх чи все ж таки не горіх? У цьому відео ми не лише розвінчаємо міфи про фісташки, але й дізнаємося, чому вони такі популярні та як їх правильно вживати. Тож вмощуйтеся зручно, буде цікаво. Трішечки історії. Фісташка походить із Середнього Сходу і вирощується вже тисячі років. А тепер про головне. Фісташка – це зовсім не горіх у науковому сенсі. Це насіння плоду, яке більше схоже на манго чи кешю. Фісташки нагадують нам горіхи через свій смак, текстуру та те, як ми їх їмо. Але це лише кулінарна класифікація. Чим же корисна фісташка? Неважливо, горіх це чи ні, фісташка – суперфуд. Вона багата вітаміни В6 і Е для імунітету та шкіри. У ній велика кількість клітковини для покращення травлення. Антиоксиданти знижують ризик хвороб серця. Легка закуска з високим вмістом білка для енергії на весь день. А ще фісташки – це один із найнижчокалорійних горіхів, що робить їх ідеальними для тих, хто слідкує за вагою. Ось декілька лайфхаків, як обрати якісні фісташки. Обирайте відкриті природним чином фісташки з яскравим зеленим кольором. Уникайте зайвої солі. Краще додайте спеції самостійно. Тож тепер ви знаєте, що фісташка не горіх, але це не заважає їй бути одним із найкорисніших і найсмачніших перекусів. У описі під відео я залишила посилання на свій інтернет-магазин, де можна знайти свіжі та якісні фісташки для вашого здорового раціону. Переходьте та обирайте найкраще. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, чи знали ви про цей факт. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!